Усім привіт! Ви на моєму каналі Fankovski, і це вже друга частина нашої нової кар'єри на Ukraine GTA, а саме кар'єри головного лікаря. Сьогодні я покажу, чим займається головний лікар Міністерства охорони здоров'я по місту Києву на 02 сервері після робочої зміни. Ну, після пейдею останнього, який уходить в графік роботи, який зараз у вас буде на екрані. А що можу побажати вам? Приємного перегляду та гарного настрою. А зараз ми з Артемом фармимося на евакуаторах, а саме робимо таку чудесну штуку під названням фарм ЗП, а також фарм чорної фарби. Вона потрібна для крафту бумбокса, тобто колоночки. У мене, кстати, майже все є. В тебе є лишня антена?
Є, мене одна є антена.
А інструмент?
У мене є два радіо. А там разве інструмент що треба?
Да, 5 інструментів.
А, в мене є, значить.
Стяжки, кусачки є такі лишні?
Кусачки.
Акумулятори.
Ні, немає нічого лишнього, є тільки потрібне. У мене із лишнього тільки одна радіостанція.
Чуєш? А, ну чекай, одяг, аксесуари. От він. Скільки. Що сюди треба?
Мені ж.
Застіжки дві, дві рами ролика, дві пластикові тормоз ролика, вісім колес, м'який валянок. Нормально. Ну що, ти там де?
Я вже на мосту.
А, тюп. Можна навіть цей розслабитися. Тут чотири їх з'явилося.
Баран. Я в чела врізався, капець. Він стоїть посеред дороги.
Де ти є?
Та я вже ремкою знову вже їду. Все одно можу не спішити, бо чотири евакуатори.
Окей. А ти де? На якій машині?
На Е60.
А де ти є?
Вже зараз кінчається мост. Все, я вже не на мосту.
Стоять! Тут да.
Стоять!
Стой, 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 пореми.
Поліція!
Та ти що так різко тормозиш?
Та ні, я купив просто інтернет і не буду різко тормозити.
Ні, не заправився.
О, синя фарба.
А, значить, є з 60-х фарба синя падає. Можемо ще, в принципі, синю фарбу пофармити, в мене є. А в тебе є 60 чи нема?
Нема. А наша синя?
Просто. Що що?
А наша синя, коли там треба цю.
Та ні, ну її теж хорошо купляють синю фарбу.
Все, взяв? А з евакуаторів часто падає?
Зараз Да. Я он два рази підряд фарбу синю вибивав. Ну там вдивитись, як буде евакуатор зламаний.
З чого?
Ну, бо я два рази підряд вибив. Сьогодні пробував, то в мене сьогодні не випало, коли я евакуатора лємав. А ну да, ну я тебе порємаю, подивлюсь. Ні, ну мені не випала чорна фарба щось. А вчора два рази підряд випадала. Чекай, дай я вріжуся. Може, це зависить від повреждення евакуатора?
То да.
Типу, наскільки він зломаний.
Боже, поїхала на Бориспіль поки що.
Подожди. Дай я собі до димлення. Іди сюди, в мене машина димиться.
Так їдь до мене. Чисто два фарміли. Іди сюди, куди ти уїжджаєш?
Та я. Ти що? Я на одному місці стою.
Чекай, 12 прожму.
Купи інтернет.
Та при чому? Ти у мене назад відкатився.
Я взагалі на місці стою. О, у мене теж сервак пролагав.
Пінг.
Сервак вже старенький.
Да, сервак старенький вже.
Давай.
Червона фарба.
Ну, червона теж добре. Скажи спасибо, що фарба.
А. Та стій, не прий так.
Да, я люблю газ давати.
Та стой, я тебе, типу, підріжу.
Полетіли два. Йоська.
Ой, я аж заглох. Та що ти робиш?
Помагаю тобі завестись. О, чорна фарба випала.
Ремка і заправить. Ремка і заправить. Давай, давай, ремка заправ.
Мені чорна фарба випала.
Кинь швидко. Ремку і заправить.
Та ну дай я пофармлюся.
Так, давай. Заправки, заправки, заправки.
Ну, мені теж треба гроші.
Заправ, кажи.
Синя фарба. Та щас що ти ореш, почекай.
Боже. Заправ.
Тут кидай, якщо ти не знав. Ореш.
Той самий добрий лідер мусу. На підрізав.
Да.
На.
Мені випала, кстати, чорна фарба, коли я тебе починив.
Везучий, давай їдь до мене. Я тебе поремонтую. Та що ти робиш? Бездар.
Що? Ти що, я навіть до тебе не коснувся? Ти що, геній?
Да,
О, ти тепехнувся, ти тепехнувся. Купи інтернет.
Стій біля мене, кажу.
Та стою, стою.
Да, стоїш, конечно.
Стою, я стою.
Ну зато хоча б нічого не випало.
А ну да, я так. Зараз.
Та чекай, дай я тебе спробую заправити. Відміна. Ага. Або в мене зараз вилетить. О, F12 прожав називається.
Та боже, мені теж треба, бо капець лагає.
Куда поехал? Давай, влупись во что-то нормально.
На. Дріфт бачком.
Випало?
М-м. Воно йде через раз випадає. Все, я влупився.
Та ну що ти робиш? Куди ти їдеш?
До тебе.
З тобою невозможно, короче. Нічого мені не випало. А ну, стой. Пф, нормально.
А-а-а.
А ну чекай, заправить. Що, не можу?
А в мене повний бак.
А.
Пане Артемальтаро, перевірте рапорт. Так, пофіг, 10. 4. Ні, не випало. Ну там воно цей, воно через раз випадає.
Ну, фармим, якщо що, на двох.
Угу. Мені вже випала штука.
Тебе скільки щас?
Ну, 16, бо я ще 5 продав, які нафармив.
Блін, треба було мені віддати.
То що краще продати чи віддати?
Отдати. Другу. Ну,
Подожди, я рапорта дивлюсь.
Та прийми, прийми краще. А чий? Ронський? Чи чий?
Да-да-да-да.
А ну щас гляну.
Та дай я. О, 10 гривень. Випало?
Не знаю. Нет, вроде.
Так, ось.
Не, не випало.
Ось цей рапорт. Так, перший скрін його, початок закінчення лекції, початок закінчення.
Трошки веселощів було. Тепер треба попрацювати ще трошки. Попрацюємо ми тим, що зараз перевіримо рапорт на підвищення у людини та підвищимо її. Так, от так от працює це. Заходимо сюди. Це у нас трудова книга. Ось. Прийняли його сьогодні. Потім дивимось тут. Роботу. Іспит на тему фармакологія є, іспит на тему статут є. Угу. Лекція. 1.2, добре. Коди коди. Субординація. 1, 2, отлично. Угу. Угу. Щось багато в нього однакових скринів. Субординація є і фармакологія. Фармакологія, ага. Клятва Гіппократа, клятва Гіппократа, графік роботи. Не розумію, до чого стільки багато скріншотів, але тут схвалено у нього. Ось. Тепер заходимо у гру. Пишемо йому. Хто це? Пане Влад. Ваш рапорт. Відправляємо у фракційну рацію. Заходимо в Discord. Заходимо в підвищення. Тут пишемо. Рапорт. Влада Процько. Схвалено. Причина не потрібна.
Отак це працює. Також нагадую, що у нас проходить конкурс на суму 2,5 мільйони. Щоб прийняти участь у розіграші, вам треба прийти до лав Міністерства охорони здоров'я по місту Київ на 02 сервері, бути підписаним на мій телеграм, де буде проходити сам розіграш. Та, в принципі, більше нічого. Приємної гри на Ukraine GTA. Усім пока-пока.